Дорогі друзі, я б цих декілька хвилин наших роздумів хотів приділити одному дару, яким Господь наділив кожного із нас при творінні. Але не кожен з нас бажає користуватися цим даром. Він називається сумління або совість. Сьогодні досить часто в різних місцях ми можемо почути такі слова: «Ну ти взагалі безсовісний. Невже в тебе немає і крихта совісті?» На що ми можемо почути дуже цікаву відповідь: «В мене совість чиста, я нею не користуюся». Отже, що таке совість? Словник української мови говорить: совість – це усвідомлення і почуття моральної відповідальності за свою поведінку, за свої вчинки перед самим собою, людьми, суспільством, а саме головне – перед Богом. Можна сказати, що совість – це є той дар, який є в кожного, тільки не кожний слухає його голос, але кожний може почути його. Як доказ цьому хотів би згадати історію з життя Каїна та Авеля. Той момент, коли Каїн дуже сильно розлютився на те, що його жертва не була прийнята. І Господь перед скоєним вчинком звертається до нього і говорить, Буття чотири сім. Отож, якщо ти вчинив би як слід, то хіба твоя жертва не була би прийнята? А якщо ти не зробив так, як потрібно, то при дверях чатує гріх. Він спонукає до пожадання, а ти маєш над ним панувати. Тож де знаходився гріх до скоєного вчинку? Біля дверей, біля дверей, але по той бік. І він чатує там, він чекає, щоб туди потрапити, в наш розум, в наші думки, щоб там все спотворити, щоб там знівечити і зробити непридатним до життя. Але останні слова, які Господь говорить, але ти маєш над ним панувати. Друзі, ми сьогодні можемо за допомогою Господа, коли Він звертається до нас, почути цей голос і панувати над певними вчинками, які е, Господь в свій час підказував Каїнові: не зроби так. І ми можемо почути цей голос. Зауважте на дві важливі речі. Перша з них, що цей голос не є крикливим та гучним. Він є тихим, але виразним. І ми можемо його почути. І Каїн чув цей голос, але не бажав прислухатись до нього. І наступний момент, що до певного часу ми можемо чути цей голос. І настає найгірший момент, коли, як говорить апостол Павло в першому Тимофія чотири два, говорить, що хто говорить неправду, він спалив своє сумління, свою совість. Людина і далі проживає життя, але вже канал, через який Господь звертався до нього, перегорів. А що відбувається з тими речами, які згоріли? Залишається від них тільки попіл, і відновити їх вже неможливо.
Що можна зробити в цьому випадку? Слово Боже говорить Євреям дев'ятий розділ, чотирнадцятий вірш. Оскільки ж кров Христа, що себе непорочного приніс в жертву, очистить наше сумління від мертвих вчинків, щоб служити нашому Богові, живому. І апостол Іван в першому розділі сьомий вірш говорить: коли ж ходимо в світлі, як Він ходив у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Христа, Сина Його, очищує нас від всякого гріха. Отже, тоді, коли ми наближаємось до Ісуса Христа, до Його світла, і ходимо в цьому світлі, не так, як би нам хотілося, але так, як нам відкривається Господь, маємо з Ним спілкування, тоді відбувається очищення. І Слово Боже, Дух пророцтва говорить, що тісний зв'язок із Богом принесе у вашу працю ту життєдайну силу, яка пробудить совість, викриває грішника в гріху і змушує його вигукнути: а що мені зробити, щоб спастися? Друзі, чи важливо нам сьогодні знайти відповідь на це питання? Чи важливо нам сьогодні пробудити нашу совість? Давайте разом із Ісусом Христом, разом із цими словами, які ми почули, прислухаємося до слів нашої совісті, до голосу нашої совісті і пробудемось для добрих вчинків. Амінь.